Всім привіт! І сьогодні в нас Stunde siebenundvierzig, das Wetter, погода. І у нас з вами перше завдання. Übung Nummer eins, hör zu und sprich nach. Прослухати та повторити. Що ж, давайте слухати.
Stunde sechsundvierzig, Übung eins.
Der Sommer, der Sommer, das ist die schönste Zeit, da singen und spielen die Kinder weit und breit. Radfahren und Baden, das muss man verstehen, da muss man sich dreimal im Kreise umdrehen.
Супер! Die Zeit – це в нас час. Singen – співати, spielen – грати, Radfahren – кататися на велосипеді, baden – купатися. Also verstehen – розуміти. Umdrehen – це як покрутитися. Also sich drehen – крутитися, umdrehen – як так, покрутитися. <laughs> Що ж, йдемо далі. Напишіть ваш віршик про іншу пору року. Угу. Тут ми бачимо з вами Frühling, весна, Herbst, осінь та Winter, зима. Давайте напишемо про зиму. Also, der Winter, der Winter. Я ось так тут залишу. Der Winter, der Winter. Так, інший колір візьмемо. Der Winter, der Winter. Das ist die schönste Zeit. Da. І що у нас тут було? Da singen und spielen. Угу. Da. Ну, що ми можемо взяти? Schlittschuhe laufen, springen. Давайте поки пропустимо. Die Kinder weit und breit. Schlittschuhe und Skilaufen. Давайте візьмемо. Schlittschuhe und Skilaufen. Зробимо ось так. Ем, наприклад, ось тут один. Kleinen Moment. Так, щоб же ж воно ще звучало гарно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тож, ось тут. Die Kinder weit und breit, Schlittschuhe und Skilaufen. Das muss man verstehen, das muss man sich dreimal im Kreis umdrehen. Da. А давайте також ми можемо singen und springen. Номер три візьмемо singen und springen. Співають та стрибають. Чому ні? Singen und springen. Супер. Die Kinder weit und breit und so weiter. Тепер давайте роздивимось ілюстрації та прослухаємо аудіо з вами.
Stunde siebenundvierzig, Übung drei. Es ist warm. Es ist kalt. Es ist wolkig. Es ist sonnig. Es ist windig. Es gibt viel Schnee. Es regnet. Es schneit. Es taut.
Супер! Тут у нас сказані з вами різні природні явища. Тобто es ist warm – тепло, es ist kalt – холодно, es ist wolkig – хмарно, es ist sonnig – сонячно, es ist windig – вітряно, es gibt viel Schnee. Наша фраза es gibt – щось є, viel – багато Schnee. Es regnet – йде дощ. Ми не кажемо Regen geht, also ми не використовуємо дієслово gehen, його не буде. Це у нас калька з нашої, з української мови, йде дощ. Будемо перекладати як дощить. Тобто, так, сказати йде дощ ми можемо, але в німецькій мові ми не будемо використовувати для цього дієслово gehen. Ми використовуємо безособовий е, займенник es. Es regnet, es schneit, як сніжить, йде сніг. Es regnet, дощить, йде дощ, es taut, тане все. Es ist windig – це у нас просто для позначення якоїсь погоди, але якщо там щось йде сніг, йде дощ, використовуємо es. І дивимось, якою є погода. Упорядкуйте речення вправи три відповідно до пір року. Es ist kalt. Winter. Ми можемо з вами зробити Es ist warm. Sommer. Es ist kalt. Winter. Es ist wolkig. Давайте візьмемо Herbst, як осінню. Es ist sonnig. Sommer. Windig. Наприклад, Frühling – весною. Es gibt viel Schnee. Winter. Es regnet. Herbst, наприклад, осінню. Es schneit. Winter. Es taut. Frühling. Весно, навесні, весною. So. І тепер опишіть погоду. І бачимо es безособовий займенник, es regnet. Так, і у нас змінюється дієслово, як завжди. Закінчення має третьої особи однини. Es schneit, es regnet, es gibt und sowas. Так що, що ми хочемо сказати сонячно, то ми для цього використовуємо наш, наше дієслово sein і ставимо його в правильну форму. Es ist, правильно. Es ist warm, es ist kalt, es ist neblig, туманно und so weiter. Угу. Дивимось далі. Склади речення за зразком і напиши їх у зошит. Угу. Es regnet.
І es ist kalt, ага. Es regnet, і ми одразу з вами можемо поставити правильні закінчення, тобто regnet, es schneit, es taut. Супер. Es ist kalt, es ist sonnig, es ist warm, es ist windig, es ist wolkig. І давайте запишемо пару речень. Угу. Im Winter, і завжди дієслово на другому місці, ist, потім ми поставили тоді es, бачите, ми змінили порядок слів. Im Winter es ist, ist es oft, часто холодно. Або ж es ist immer, або ж давайте напишемо спочатку oft sonnig im Sommer. Es ist oft sonnig im Sommer. Влітку завжди як сонячно. Es ist oft, часто. Тепер давайте напишемо es ist immer, як завжди, windig, наприклад, завжди, windig, вітряно, im Herbst, в, е, восени, im Herbst, як приклад. Тепер у нас йде тут діалог. Потрібно розіграти схожі діалоги. діалоги. Wie ist das Wetter im Sommer? Тобто у нас запитання, яка погода, звучить ось так. Wie ist das Wetter bei dir? У тебе. Яка у тебе погода? Oder bei mir? У мене. Bei euch? У вас. Im Sommer ist es warm. Те, що я казала, дієслово завжди на другому місці. Влітку тепло. Das Thermometer zeigt plus sechsundzwanzig Grad und mehr. Термометр zeigt, показує плюс двадцять шість градусів та більше. Es ist sonnig. Сонячно. Wie findest du das Wetter im Sommer? Як тобі погода влітку? Sehr gut. Дуже добре. Ich spiele gern im Garten und fahre gern Roller. Я граю в саду, мені подобається грати в саду та кататися на самокаті. Так, і ось тут у нас з вами загадку. Надо, потрібно написати загадку про одну пору року. Ну що ж, давайте це зробимо. А, so. Das Wetter ist nicht besonders gut. Не така ж і гарна. Ми будемо брати з вами серед осені та весни. Es ist Manchmal, manchmal означає іноді. Es ist manchmal warm. Або ж ми можемо сказати es ist nicht oft warm. Das Thermometer zeigt plus, давайте напишемо fünfzehn Grad. Ось таку погоду, з якою буде важко здогадатися, чи це осінь, чи то весна. Es regnet oft. Йде часто дощ. Es regnet oft. Es gibt, і у нас там яскраві листочки, bunte Blätter. І тоді вже можна здогадатися, що це у нас осінь. Es gibt bunte Blätter. Und wie heißt die Jahreszeit? Ratet mal. Як називається ця пора року? Ratet mal, вгадайте. Що ж, всім дякую за увагу та до наступних зустрічей!